Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про те, що наша прем'єр-міністерка Юлія Свириденко видала нову постанову з приводу того, що тепер масові зібрання мають согласовуватися, узгоджуватись з воєнними, оказується. А це все просто пояснюється. Вони бояться повторення протестів з картонками. Страшно бояться повторення. Вони розуміють, що в політичному смислі їм лишилось зовсім недовго, вони хочуть накрасти, наробити чуші, наробити маячні повної і не хочуть, щоб їм хтось заважав. Тим більше вони цього страшно бояться. Але прикриватись воєнними – це найгірше, що може бути. Тому що коли треба, вони згадують про воєнних. А коли про воєнних можна не думати, то вони забивають на них одне місце. Ви краще, блін, займіться нульовим розмитненням авто для воєнних. Але ні. Он, я недавно говорив з Олексієм Гончаренко, і він каже, що таких законів купа, але слуги просто не виносять їх в зал. Ну, зато сміливо прикривається воєнними, що, оказується, війна. Ну, вибачайте, якщо би не було протестів за НАБУ і САП, то в нас же була би диктатура страшна. Білорусь би курила в сторонці, так передихаючи. Саме суспільство змінило ситуацію. Суспільство повпливало на цих ідіотів і нагадало, що вони тільки дефективні менеджери, а не господарі життя, вони не схопили Бога за бороду і так далі. Вони тільки менеджери і дуже неякісні менеджери. І про це треба нагадувати. А вони цього не хочуть. І аргументують, що от війна, що от воєнні рішають. Ну, на фоні того, що, знову ж таки повторюю, на фоні того, що на воєнних плюють, тому що законів купа по воєнних, а вони тупо не приймаються, то звучить це максимально цинічно, кончено. На чому ми очікували від професійних безробітних, там, фотографів і так далі.
Які в Раді сидять. Ну, понабрали шушери. Тепер ця шушера вирішує долі. Куди нам виходити, коли не виходити і так далі. Хоча вони мають залежати від цього суспільства. Ну, подивимося, як воно буде. Цікава ситуація розвивається. Ну, як мінімум, якщо так буде продовжуватись, то про майбутнє, європейське майбутнє, про західне майбутнє можна буде просто забути. Його не буде існувати. На цьому поки все. Ті, хто хоче підтримати канал фінансово, можуть зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Дуже вам дякую. Саме завдяки вам я можу робити цей контент. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, пишіть свою думку, це дуже важливо. До нових зустрічей, слава Україні!